Збір сої вже декілька днів триває на відділенні «Синява» ПАП «Агропродсервіс». Цьогоріч, попри спеку, умови для росту цієї рослини були досить сприятливими, а відтак аграрії очікують на гарний врожай.
Урожайність сої <clears throat> на наших полях цьогоріч становить близько 4 тонн. Рання спека, яка цьогоріч була дуже великою, посприяла швидкому достиганню даної культури, тому розпочали збирання дещо раніше, ніж попередні роки.
Збирають сою за допомогою комбайнів. Далі насіння транспортують на зберігання до заводу у селі Настасів.
Комбайни мають хороші жатки, жатки великі, жатки флекси, які забезпечують максимально короткий зріст стебла, тому щоб зібрати максимум урожаю.
Насіння сої переробляють на корми для тварин або використовують для виготовлення олії. Закінчити збирати урожай аграрії планують орієнтовно через 2 тижні. Після цього візьмуться до збору цукрового буряка.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.